Основні правила поводження на кладовищі, частина третя. Дуже важливим є факт того, що якщо у вас щось впало на кладовищі, то це належить вже мертвим, це належить кладовищу. Ви не маєте ніякого права забрати цю річ собі. Для того, щоб її забрати, можна використати такий лайфхак. Ви ставите просто навзаєм якусь суму грошей або якусь монетку і таким чином піднімаєте вже цю річ. Якщо річ впала на чиюсь могилу, то чим вона для вас є ціннішою, тим більшу суму ви маєте покласти і відкупити цю річ у мертвого. Якщо щось впало в могилу, тоді вже туди не лізьте, кличте когось, хто працює на кладовищі, хто живе в цих енергіях, заплатіть цій людині гроші і з її рук заберіть цю річ, при тому відплативши також і мертвому. Якщо це відео сподобалося, то став лайк і обов'язково ділися ним з друзями.